В штабі, коли чую, як товариш генерал з усмішкою каже: "Ворог відступає". Завжди виникає питання, а в який бік? І тут, як завжди, відповідь: у всі відразу. Це ж справжня стратегія. А от нещодавно, розмовляючи з дронами, почув, що нас тепер птахами називають. Чому? Мабуть, тому, що від нас російська техніка так швидко у вирій збирається. Уявляєте, як вони, злякавшись, летять у небуття. Ми ж не просто безпілотники, ми справжні соколи на полі бою. Кожен виліт – це не просто місія, це справжня гра у кішки-мишки. І поки ми літаємо, ворог може тільки мріяти про спокій. Тож, панове, давайте продовжувати нашу справу.